Привіт, любі друзі! Сьогодні розповім про те, що може змінити життя мільйонів українців. І от увага, це стосується всіх, хто живе в неприватизованих квартирах – муніципальних, державних, службових. Бо от Верховна Рада проголосувала в першому читанні закон, який може позбавити людей права оформити житло у власність. Уявляєте, живете в квартирі двадцять-тридцять років, думаєте, що це ваше, що зможете передати дітям, а виявляється, що ні, не зможете. Бо от вікно безоплатної приватизації хочуть закрити. І от тоді все житло, яке не встигли приватизувати, залишиться державним назавжди. І от зараз розповім, що це означає на практиці, кого стосується, що треба робити вже зараз, щоб не втратити квартиру. Тому додивіться до кінця, бо там будуть конкретні кроки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, TELEGRAM в описі. Пишіть у коментарях, чи у вас приватизоване житло. Добре, розбираємось. Отже, що сталося? шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада проголосувала в першому читанні законопроект про основні засади житлової політики. Офіційно кажуть, що це оновлення застарілих радянських підходів, які тягнуться ще з вісімдесят третього року. Звучить непогано – модернізація законодавства, приведення у відповідність з сучасністю. Але ж от разом з оновленням зникає те, до чого люди звикли десятиліттями – право безоплатної приватизації державного і комунального житла. Що це означає? Зараз поясню простими словами. Зараз, якщо ви живете в державній або комунальній квартирі, можете її безкоштовно приватизувати, тобто оформити у власність. І от після цього це вже ваше. Можете продати, подарувати, залишити дітям у спадок, робити що завгодно як власник. А от коли цей закон приймуть в другому читанні і він набуде чинності, всі квартири, які не встигли приватизувати, залишаться державними назавжди. Люди зможуть там жити, але от юридично це буде не їхнє, а державне житло для користування. А користування – це не власність. Продати не можна, подарувати не можна, у спадок не залишиш. І от найстрашніше, коли саме це станеться? Закон передбачає, що приватизацію скасують через рік після набуття чинності, але не раніше, ніж через рік після припинення або скасування воєнного стану. Тобто, коли війна закінчиться, плюс рік, і все, приватизації більше немає. Скільки це часу? Рік, два, три роки? Ніхто не знає. Але от факт те, що вікно можливості закривається, і от коли воно закриється, назад вже не повернетеся. Тому от зараз той самий останній шанс встигнути, поки ще можна, а далі буде пізно. Тепер кого це стосується найбільше? Перше. Люди, які живуть у муніципальних державних квартирах без оформленого права власності. Це мільйони людей по всій країні. Хтось отримав квартиру ще за радянських часів, хтось пізніше, але от документи так і не оформили, думали, потім колись зроблю.
Друге. Мешканці гуртожитків, де роками не могли добитися дозволу на приватизацію. Бо от система складна, бюрократія, документів багато, відмовляли, відкладали. І от люди жили, чекали, а тепер виявляється, що час минув. Третє. Квартири, які завжди були сімейними, але документів немає. Тобто живе сім'я в квартирі, батьки жили, діти живуть, онуки народились, а от офіційно права власності немає, є тільки старий ордер або довідка про вселення. Думали, що цього достатньо, а виявляється, що ні. Четверте. Службові квартири вчителів, медиків, держслужбовців, які отримали житло за роботу. Зараз службове житло теж можна приватизувати за певних умов. Але от новий закон забороняє приватизацію службового житла взагалі. Воно назавжди залишиться державним, тимчасовим. Звільнився з роботи – здавай квартиру державі. Тепер дуже важливе питання – чи будуть виселяти людей з неприватизованих квартир? Офіційно кажуть, що ні, масових виселень не буде. Люди, які там живуть, зможуть продовжувати жити. Але от є дуже великий нюанс. Жити зможуть, але розпоряджатися житлом не зможуть. Тобто, продати квартиру, щоб купити іншу, не можна. Подарувати дитині, яка одружується, не можна. Залишити у спадок онукам не можна. Обміняти на меншу не можна. Взяти кредит під заставу не можна. Нічого з цим житлом зробити не можна, окрім жити в ньому. І от далі найцікавіше, що буде, коли людина помре? Якщо квартира приватизована, вона переходить у спадок дітям, онукам, родичам за законом. А якщо не приватизована, державна квартира повертається державі. Діти там жити не зможуть, навіть якщо народились і виросли в цій квартирі. Держава скаже, це наше житло, ви там жили тимчасово, тепер звільняйте, ми передамо комусь іншому, хто потребує. І от уявіть, людина прожила в квартирі сорок років, думала, що це її, що залишить дітям, а виявляється, що ні. Після смерті діти втратять житло, залишаться без нічого. Тепер, чому це роблять? Офіційна версія каже, що треба розвивати ринок соціального та службового житла, щоб держава могла надавати квартири тим, хто потребує – військовим, вчителям, медикам, молодим сім'ям. І от, щоб був фонд державного житла, треба зупинити приватизацію. Логіка така, якщо люди продовжують приватизувати, державний фонд житла зменшується, нічого не залишається, щоб давати іншим. Тому от закриваємо приватизацію, створюємо фонд соціального житла, будемо надавати його тимчасово тим, хто потребує. Звучить начебто логічно, але от є проблема. Соціальне житло – це завжди тимчасово. Не дає впевненості в майбутньому. Живеш сьогодні, а завтра можуть сказати, що критерії змінились, більше не відповідаєш умовам, здавай квартиру. І от людина на валізах постійно, не знає, що буде завтра.
Плюс для того, щоб соціальне житло працювало як в Європі, треба, щоб були альтернативи. Доступні іпотеки під низькі відсотки, державні програми будівництва, можливість купити власне житло. А от у нас цього немає. Іпотеки дорогі, будівництво стоїть, зарплати маленькі. І от виходить, що людей позбавляють можливості приватизувати, але от нічого натомість не пропонують. Ні доступного кредитування, ні програм, ні підтримки. Просто кажуть, живіть у державному житлі тимчасово. І оце викликає страх, бо квартира для українців – це не просто дах. Це безпека на старість, це спадщина дітям, це можливість продати, якщо потрібні гроші на лікування, це фінансова подушка. А от коли квартира не твоя, ти залежиш від держави, від чиновників, від їхніх рішень, від змін правил. І оце дуже страшно. Тепер, що робити вже зараз, якщо у вас не приватизоване житло? Перше. Терміново перевірити статус вашого житла. Йдіть в ЦНАП або до нотаріуса, замовте витяг з Державного реєстру речових прав. Якщо у витязі ви зазначені як власник, все добре, можете спати спокійно. Якщо ні, терміново займайтесь приватизацією. Не відкладайте, бо от час йде. Закон можуть прийняти в другому читанні будь-коли, може восени, може взимку, може навесні, ніхто не знає. Але от факт, що він рухається, і от треба встигнути, поки ще діє стара система. Друге. Підготувати документи для приватизації. Зазвичай потрібні паспорт і код, ордер або договір найму, техпаспорт на квартиру, довідка про склад сім'ї, рішення або накази, які давали право користування, документи про пільги, якщо є. Все це треба зібрати. Третє. Подати заяву на приватизацію. Звертайтесь до органу, який відповідає за ваш будинок. Це може бути виконком, житловий департамент, балансоутримувач. Хто саме, залежить від того, чи це державна чи комунальна квартира. Уточніть у своєму будинку або в управлінні житлового господарства. Четверте. Вирішити родинні питання. Якщо в квартирі зареєстровано кілька осіб одразу, домовтесь, на кого оформлювати, як розподіляти частки, чи є можливі претенденти. Бо от затримки через суперечки можуть зупинити процес. Час буде втрачено, а закон вже прийнятий. П'яте. Проконсультуватись з нотаріусом.
Нотаріус допоможе правильно оформити частки, скласти заповіт,
щоб діти не судились після вашої смерті. Можливо, треба шлюбний договір. Якщо є майнові питання, краще все оформити зараз, поки є можливість, ніж потім мати проблеми. Шосте. Врахувати нюанси. Колись норми приватизації обмежувались площею на людину. Якщо квартира велика, частину треба викуповувати. У різних містах правила можуть відрізнятись. Уточніть у своєму органі, які умови діють зараз, щоб не було сюрпризів. Сьоме. Службові та соціальні квартири, гуртожитки. Там процедура складніша, може знадобитись більше документів, більше часу. Тому краще почати якомога раніше, не чекати останнього моменту. Бо от якщо щось піде не так, можете не встигнути до прийняття закону.
Восьме. Якщо хтось з родини за кордоном або на окупованій території, подумайте про довіреність або дистанційне оформлення. Бо от без підписів всіх зареєстрованих членів сім'ї приватизація не пройде. Треба, щоб всі погодились і підписали документи. Дев'яте, найголовніше. Переконайтесь, що результат – це запис у Державному реєстрі речових прав. Будь-які папірці, договори, довідки без реєстру – це не право власності. Тільки запис у реєстрі робить вас офіційним власником. Запам'ятайте це твердо. Тепер, що буде зі службовим та соціальним житлом? Закон робить великий акцент на їх розвитку. Звучить це красиво, люди отримуватимуть житло, не залишаться без даху. Але от ключове слово – надаватимуть для користування, а не у власність. Власником залишається держава. Людина живе, поки відповідає критеріям. Працює в установі, має певний статус. А от завтра критерії можуть змінитись, і разом з ними ваше право жити в квартирі. Звільнився з роботи, здавай житло, пішов на пенсію, можуть попросити звільнити для молодшого. Це модель соціального житла, в більшості країн воно так працює. Різниця в тому, що в інших державах паралельно дають можливості вийти з цього циклу. Дешеві іпотеки, кредити під низькі відсотки, державні програми будівництва.
А от у нас про це тільки говорять.
Підсумую. Верховна Рада проголосувала в першому читанні закон, який скасовує безоплатну приватизацію державного та комунального житла. Коли війна закінчиться, плюс рік, приватизації більше не буде. Всі неприватизовані квартири залишаться державними назавжди. Жити в них можна, але розпоряджатись не можна. Продати, подарувати, у спадок залишити не вийде. Після смерті власника квартира повертається державі, діти втратять житло, навіть якщо там народились і виросли. Це стосується мільйонів людей, які живуть у неприватизованих квартирах. Що робити? Терміново перевірити статус житла в ЦНАП або у нотаріуса, витяг з реєстру. Якщо не власник, негайно займайтесь приватизацією. Збирайте документи, подавайте заяву, вирішуйте родинні питання, консультуйтесь з нотаріусом. Не відкладайте, час йде, закон можуть прийняти будь-коли, треба встигнути, поки діє стара система. Службові квартири, гуртожитки – там складніше, треба більше часу, починайте зараз. Головне, щоб був запис у державному реєстрі. Без реєстру це не власність. Пишіть у коментарях, чи у вас приватизоване житло, чи плануєте приватизувати, чи стикались з проблемами. Ваш досвід може допомогти іншим. Лайк, якщо інформація корисна, підписка, щоб не пропускати важливі теми. Репост обов'язково, щоб більше людей дізналось. Дякую, що дивилися, бережіть себе, не відкладайте приватизацію на потім, бо потім може бути пізно. Діти, онуки можуть залишитись без житла, яке ви їм хотіли залишити. Тому дійте зараз, поки є можливість. Тримайтеся, до зустрічі.